Всім привіт! Стикнувся з першою проблемою генератора. Роз'їло ось таку резиночку на іглі. В інтернеті знайшов відосик, де мужик розказує, що звичайна прокладочка з китайської зажигалки. От я її поставив. Зараз беремо і будемо тестувати. Так, виставляємо поплавкову камеру, тобто ось ця лінія. Ось ця лінія видно, да? Де є? От. Паралельно має бути ось цьому. Карбюратор поставили, так, кран відкрили. Нажимаємо. Потекло. Так, не тече, відпустив, нічого, тримає голочка. Тримає ще раз. Добре. Пробуємо запуск. Запустили, все зібрали. Включаємо. У нас півтора кіловати. Ось так. Працює вроді. Нормально, поки що нормально, побачимо. Так, що, поробив хвилин двадцять. Поробив хвилин двадцять. Ну, без проблем, абсолютно нічого не глох, нічого не переливало. А вже там час покаже, наскільки та резиночка, наскільки її вистачить. Так що тут фу, поки що все добре.